Привіт, мої допитливі малята! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і водночас важливе. А про що саме, спробуйте відгадати. Без зубів, а кусається, з язиком, але не лається, лютує, злиться, а води боїться. Так, це вогонь. А чи знаєте ви, що вогонь може бути другом, коли він гріє, світить і допомагає людям? Але якщо з ним поводитися неправильно, він може стати ворогом, страшним і небезпечним. З'ясуємо з вами, коли ж вогонь буде для нас ворогом. Якщо дитина взяла сірники і вирішила гратися, може спалахнути полум'я. А полум'я може запалити штору, диван чи одяг. Вогонь почне рости, стрибати, бігати по кімнаті, і вже його важко зупинити. Тому сірники тільки для дорослих. Коли мама готує обід, на плиті горить вогонь. І це вогонь добрий. Але якщо забути про нього, їжа може підгоріти, з'явиться дим і навіть пожежа. Тому вогонь треба завжди доглядати, як маленьке дитинча, щоб він не втік і не розсердився. А після того, як на плиті готували обід або гріли чайник, всі речі дуже гарячі. Якщо до них доторкнутися, можна опектися, стане боляче та з'явиться почервоніння або пухирець. Тому ми не торкаємося того, що гаряче. Коли люди відпочивають у лісі, вони іноді розпалюють багаття. Якщо піти і не загасити вогонь, то листя, трава, дерева можуть загорітися. І тоді постраждають звірі, пташки і дерева. Ось чому треба завжди гасити вогонь водою або землею, коли йдеш з лісу. І тут вогонь у нас може бути злим. Іноді буває, що в кімнаті падає свічка або лампа. Якщо дорослих поруч нема, треба не ховатись, а кликати на допомогу. Зателефонувати можна за номером сто один. Це пожежники. Вони прийдуть дуже швидко і врятують. Ось так, мої маленькі друзі, ми з вами трішки з'ясували, який буває вогонь. А тепер давайте подивимось на картинки та з'ясуємо, де вогонь друг, а де вогонь ворог. Ось вогонь у каміні. Це добре чи погано? Правильно, це добре. Це означає, що тут у нас вогонь друг. А тут дитина грається сірниками. Це добре чи погано? Правильно, це погано. Тут вогонь ворог.
Тут вогонь гріє чайник. І це добре. А вогонь у лісі – це погано. Тож, друзі, коли ми будемо поводитися обережно з вогнем, він буде нашим помічником та другом. А якщо гратися, то він може наробити біди та стане для нас ворогом. Тож будьмо уважними і розумними. Вогник світить нам у хаті, і йому вдячні всі малята. Але знай, мій друже милий, грати з ним не маєм сили. До зустрічі, мої хороші! Нехай у вашому серці завжди горить лише вогник добра. Та якщо він буде злий, викликайте сто один. До нових зустрічей!